Тін Вейв «Юна хвиля» зібрала біля арки у міському парку учасників та глядачів святкової програми. З-поміж тих, хто відкривав фестиваль юних обдарувань, Тетяна Федорчук. Вона розповідає, що вишиванку у якості костюма одягнула не роздумуючи.
І я пишаюся тим, що я українка, і хочу, щоб всі бачили те, що я дійсно пишаюся цим.
Повболівати за Тетяну прийшла і Вікторія Розбицька із синами, котрі народилися вже у незалежній Україні.
Народилися в вільній Україні, і поважати її потрібно, тому що ми українці, і це в нас в нашій крові. Ми повинні болівати і повинні ходити на такі свята, повинні єднатися.
Заворожували глядачів своїми виступами у східних вбраннях дівчата, вихованки дитячої школи східного танцю «Аміра Денс».
Ми себе сьогодні почуваємо східними красунями.
Насичена програма цьогорічного фестивалю відрізняється від попередніх, зазначають організатори.
Буде коронування, нагородження королеви Дня Незалежності.
Також вперше цього року у програму фестивалю увійшли конкурс на кращий слоган до Дня Незалежності та битва діджеїв «Діджей Драйв».